При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Троє поранених у важкому стані після ракетної атаки у Сумах. Це двоє чоловіків та жінка, повідомляють наші колеги з Кордон.Медіа. Ворог вдарив ракетою по місту сьогодні близько 14 години. За останніми даними, поранені 94 людини, 23 з них – це діти. Під атакою був густонаселений район Сум. Постраждали освітні і медичні заклади та майже два десятки будинків, у яких повилітали щонайменше 3 тисячі вікон. Більше про атаку у нашому наступному сюжеті.
14 година дня у центрі Сум лунає потужний вибух. Здіймається курява. У пошкоджених будинках спалахують пожежі. Із задимлених балконів люди благають про допомогу. Рятувальники виводять скривавлених мешканців і негайно починають гасити численні пожежі.
Бахнуло страшенно як, дим. Я бачу, що мій дім.
Кількість постраждалих після обстрілу збільшується чи не щогодини. Спершу 7, потім 28, 65, 74 і зрештою ледь не сотня. Зо два десятка поранених – діти. Станом на вечір про загиблих інформації не надходило.
Ви де були?
Хай, возле окна, черт бы ее побрал. Как усе повылетало. В стекло вже попало, по-моему.
По Сумах російська армія завдала ракетного удару, повідомили у ОВА. Внаслідок атаки постраждало не лише кілька десятків багатоквартирних будинків, а й садочки, медзаклад, частково зруйновано будівлю школи. Пощастило, що діти з останньої були в укритті. У деяких будинках після атаки зникли газ, вода та опалення.
Я була в хаті на диванчику, дитина пішла моя по сироватку. Він почув, що вибух, прибіг додому, а я вся кровавлена. Глянула, двері на мені лежали, і з балкона все це. А там і вікна, і двері, і на кухні. І я не сообразила, що случилось. Отака шишка була у мене, як дитяча голова. Зараз у мене гематома там.
До 8-ї години вечора вогнеборцям вдалося ліквідувати усі осередки займання. Наразі тривають верхолазні роботи з демонтажу аварійних конструкцій. В укриттях двох освітніх закладів організовано місця ночівлі для тих, чиє житло постраждало. Там же працюють осередки штабу з ліквідації наслідків обстрілу. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Рухаємося далі. Сьогодні вдень ворог завдав удару по місту Суми ракетою. Десятки людей постраждали. Не говорю фінальну цифру, тому що постійно, постійно ці дані оновлюються. І зараз найактуальніше почуємо від начальника Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. Пане Володимире, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я вам.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, станом на зараз 19:25, скільки людей постраждали в Сумах внаслідок російської ракетної атаки?
На цю хвилину постраждало 88 людей. Загиблих немає, і це дуже добре. На жаль, є діти, 17 дітей, які постраждали. Серед них 13 сьогодні знаходяться, 14 дітей знаходяться в лікарні. Дорослих знаходиться 13 дорослих і 14 дітей знаходяться в лікарні.
Чому так багато постраждалих дітей? Там же серед об'єктів, які зазнали руйнувань, школа. Це в школі діти постраждали?
Ні, це діти знаходились на місцевості, тобто в мікрорайоні. Це густонаселений мікрорайон, куди був нанесений удар ворогом. Дійсно, дві школи, вони теж потрапили в зону дії цього удару. І я особисто знаходився під час, коли наші рятувальники деблокували місця, де знаходились діти, вони знаходились в захисних спорудах. Всіх дітей деблокували, всіх вивели і вивезли з безпечного місця. Всі діти живі і поранених там не було, які знаходились в укриттях в одній і в другій школі.
На якому етапі зараз пошуково-рятувальна операція? Чи можуть ще бути люди під завалами? Чи може збільшитися кількість постраждалих?
Пошуково-рятувальні заходи закінчені, пожежі ліквідовані, під завалами нікого сьогодні от на цю хвилину немає. Тобто зараз надається допомога постраждалим людям, розгорнуті пункти незламності, місця, де вони можуть, місця ночлігу, все підготовлено для того, щоб їх накормити. Допомагають нам і наші партнери, розгорнуті місця для прийому їжі, місця для надання допомоги. Також поставлені пости Національної поліції, де зараз не можуть знаходитись люди, там охороняє поліція.
Які загалом масштаби руйнувань і чи встановлений уже тип ракети, яким росіяни завдали цього удару?
Зараз працюють вибухотехніки, працюють відповідні служби, які з'ясовують, що за потужний такий був удар. І коли вони результати свої оприлюднять, тоді можна буде про це казати.
А чи в лікарнях все готово до такої кількості одномоментної цивільних, які...
А ще
Безумовно. Безумовно, лікарні підготовлені, 10 екіпажів працювало, тобто надавалася оперативна допомога. Зараз потреби в медикаментах або в обладнанні спеціальному немає. Єдине, знаходиться один хлопчик в такому середньому стані, решта знаходиться під контролем лікарів.
скільки дітей на момент удару були в школі, які перебували в укриттях? І яка їм допомога зараз надається? Тому що діти могли пережити і точно пережили страшні моменти.
В одній школі були 33 дитини, в іншій школі 23 дитини. Безумовно, відразу психологи, відразу, спочатку всіх вивезли в безпечне місце, батьки прийшли, забрали, тому надавалась допомога психологічна, але головне було вивезти в безпечне місце, щоб під час ліквідації наслідків не було повторних ударів.
Пане Володимире, дякую, що приєдналися і надали нам свіжу інформацію. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Росіяни сьогодні вдень завдали удару по місту Суми. 88 людей постраждали, серед них 17 дітей. Зараз пошуково-рятувальна операція завершена, пожежі теж ліквідовані, тобто є надія, що кількість постраждалих суттєво не збільшуватиметься. Більше інформації про цей російський теракт і загалом про обстановку в країні вже у нашому свіжому випуску, яким з вами.
І, як щойно повідомила Сумська міська рада, у лікарнях зараз 70 постраждалих після російської атаки у Сумах. Троє поранених дорослих у важкому стані. Російська армія вдарила балістичною ракетою по густонаселеному району міста близько 14-ї години. Постраждали загалом 88 людей, зокрема 17 дітей. Пошкоджено 16 житлових багатоповерхівок, медзаклад, 6 закладів освіти, зокрема садок і 3 школи. На щастя, під час атаки діти були в укритті. Понівечені нежитлові будівлі, спалахнули кілька пожеж, їх до вечора загасили. Рятувальна операція в Сумах триває, заявив президент Володимир Зеленський. У деяких пошкоджених багатоповерхівках немає газу, світла і опалення. Рятувальники розгорнули мобільні пункти незламності. Для мешканців постраждалих будинків також організували місця для ночівлі в дитсадках.